Цими вихідними Полтаву відвідало 123 спортсмени, які приїхали до нашого міста, аби позмагатися за звання кращих. Всеукраїнський турнір із боксу цього разу відбувся вдесяте і вперше зібрав таку кількість учасників, розповідає Олександр Іващенко, головний суддя змагань. Для подібного заходу це рекорд.
Мы проводим по трем возрастным группам. Это младшие юноши 2005-2004 год, средние юноши-школьники 2002-2003 год и старшие юноши-кадеты, это 2000 и 2001 год. Бой обслуживают три судьи. У нас судьи международной категории 4 человека и в основном национальная категория тоже 8 человек.
Із подарунками на турнір завітали представники Полтавського осередку Всеукраїнського об'єднання "Батьківщина". Протягом тривалого часу вони допомагають молодим спортсменам із придбанням амуніції, спортивного харчування та відповідної форми.
Ми не можемо стояти осторонь нашої молоді. Ми повинні підтримувати її. І я зараз кажу не тільки про матеріальний аспект, а ще й про духовну складову.
До того ж, Валерій Тесленко ще й президент Федерації кікбоксингу України в Полтавській області. Тому із власного досвіду розуміє, чого саме потребує місцевий спорт.
Діти – це майбутнє української нації, і ми повинні підтримувати їх. Тому підтримка і патріотичне виховання нашої молоді – це першочергові завдання до виконання, які я ставлю перед своїми однопартійцями.
Батьківщинівці завітали не з порожніми руками. Вони привезли учасникам заохочувальні подарунки.
Ми і свої спартакіади проводимо, і в даному случае молодь підтримуємо. Ну і завжди вважаємо, що молодь должна повышать боевой дух нашей организации. Ну и мы всегда, всегда рады помочь нашим этим детям.
За нагороди змагалося 25 пар фіналістів. Медалі юні спортсмени отримали в особистому заліку, а не в загальнокомандних змаганнях.